На перший погляд, Мар'янівка – звичайне село. Люди тут вирощують городину, пораються по господарству і їздять на екотранспорті. Та пишатися все ж є чим, говорить один із місцевих, ім'я своє не називає.
Тут все особливе.
А щоб побачити це особливе, радять пройтися вулицею Центральною, обабіч бруківки – знак. Навпроти – будинок Ніни Яківни. Жінка каже, за пам'яткою доглядають усією родиною.
Зять там покосить, як не покосяно, бо то ж наша що сторона.
Неподалік вчені заховали капсулу з координатами серця України. Той день Ніна Яківна пам'ятає й досі, бо, каже, саме відзначали іменини доньки. Головним багатством Мар'янівки вважає землю і людей.
Земля в Мар'янівці безцінна, тільки руки нужно і ум до цієї землі.
Олександр Голобородько, як сам каже, власник єдиного на селі малого фермерського господарства, обробляє сімдесят гектарів землі.
Я корінний абориген, дружина в мене південна. Займаюся всім, чим займаються на селі, традиційним, вирощуванням традиційних культур.
Допомагають по господарству батькам діти й онуки через те, що родом із самого центру України особливими себе не відчувають, кажуть доньки Олександра Голобородька, Світлана й Ірина. Та погоджуються, Мар'янівка й справді заслуговує на увагу.
Самоврядування у нас на високому уровні. Завжди люди проводять якісь концерти, заходи. Завжди кожного року у нас проводиться День села. Раніше у нас був дуже гарний духовий оркестр. Люди – це наша найбільша гордість Мар'янівці.
Анатолій Шубаркін – головний на селі. Бути старостою, каже, завдання не з легких.
Гарне наше село, ми його любимо, <laughs> уходимо за ним, доглядаємо. Самі це такі нагальні проблеми у нас – це дві вулиці, Набережна і Шевченка, постелити туди асфальт людям, тому що там у нас дороги, ну, скажімо так, ніякі.
Полишити міське життя і оселитися у самому центрі України охочих чимало, говорить фермер. Будинки коштують недорого, а до колишнього райцентру рукою подати.
Десь в межах п'яти тисяч доларів будинок з усіма надвірними спорудами.
Те, що саме тут, на околицях Мар'янівки, розташований географічний центр України, вчені з'ясували ще на початку дев'яностих. Та офіційний статус цій місцині присвоїли лише у дві тисячі четвертому. До того ж моменту точкою рівно віддаленою від усіх кордонів вважалось село Добровеличківка Кіровоградської області. Раніше географічний центр визначали за місцем перетину крайньої східної, західної, південної і північної точок України, пояснює доктор географічних наук Льотної академії Олександр Колотуха.
Метод гарний для, наприклад, таких країн, як Польща, яка має прямокутну форму. У нас геометричність порушується південною частиною, тому що Автономна Республіка Крим – це Півострів, зліва і справа у нас акваторії морів, які не враховуються.
Згодом центральну точку взялися вираховувати за допомогою іншої технології. Тоді вона й змістилася на понад сотню кілометрів.
Вони не чотири точки взяли, а шість тисяч вісімсот сорок вісім точок по периметру сухопутного кордону України. І за оцією новою методикою, ну там формули, ну, система обчислення, з'ясувалося, що географічний центр України знаходиться там, де він сьогодні є. Національна академія наук, навіть така була рекомендація, що подальші дискусії вважати недоцільними.
Висадити довкола двадцять п'ять дубів так ще у ті часи пропонували увіковічнити центр України, розповідає Василь Мельниченко. Та у дві тисячі двадцять першому з нагоди тридцятої річниці незалежності поблизу Мар'янівки звели новий арт-об'єкт. Ольга Котляр, Анна Добрань, Анатолій Басистий, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.